Мої вітання, поїхали. Чи буде відставка українського уряду? Так, чи буде відставка українського уряду? Ну, давайте якийсь термін на найближчі півроку. Чи таке станеться? Відставка українського уряду. Ви знаєте, буде дуже жорстоке по попі бобо українському уряду, і я неодноразово про це кажу. Спочатку буде бобо, а потім буде відставка. От так. Так що представники українського уряду, поки у вас є ще якийсь мінімальний шанс показати, що ви люди, і зробити якусь гарну річ, то допомагайте ЗСУ і робіть добрі вчинки, поки у вас є на це час і можливість. Чого чекати нам на 666-й день війни, який випадає на 21 грудня? Також це день зимового сонцестояння та день народження Сталіна. Судячи з усього вище сказаного, нічого хорошого, але давайте дивитися. Так, 666-й день війни. Таке цікаве число, дуже містичне число. Випадає на 21 грудня. Чого чекати українцям у цей день? Чого чекати нам з вами? У цей день нам особливо чекати буде з вами нічого, але ми будемо чекати на наступний день або трошки пізніше. Пізніше це, давайте так, плюс-мінус місяць, такий строк. Чого чекати українцям, чого чекати нам з вами? Ну, як я вже казала, нічого хорошого, але ми ж з вами вже закальонні, значить, хлопчики та дівчатка. Що буде, народ? Буде так.
Якісь паскуди за спинами домовляються і роблять нам велику каку. Яку каку? Вони щось розколюють або руйнують, і звідти, з того розколу, витікає смерть. Це не перше моє бачення ситуації, я вже про це казала. Що то буде розколюватися, звідки то буде витікати, я ще раз повторюю, на картах не написано, що це буде, ні адреса, ні назва. Давайте запитаємо не так. Давайте запитаємо, як нам з вами вберегтися самим, вберегти наших дітей, наші сім'ї у грудні місяці. Поради три. Порада перша. Коли ми з вами чуємо тривогу, ми біжимо в укриття. Порада друга. Коли ми з вами побачимо сніг не білого кольору, ми не виходимо на вулицю. Порада третя. Ми з вами п'ємо очищену воду і не купуємо ту воду у одних і тих самих постачальників. Ось такі три поради. Укриття, якийсь рудий або сірий сніг. І третє – це чиста вода з різних постачальників, від різних постачальників. Ось такі поради. У мене таке відчуття, що той диявол, який гуляє нашою країною, починаючи з 2014 року, і так розгулявся він вже після 24 лютого, так? Що він нажреться, нап'ється, назнущається, і от всі ці знущання, вони вже добігають кінця. В мене відчуття щодо нашої країни, щодо того, що коїться в нашій країні, що ми з вами переживаємо такий, знаєте, найтемніший час перед світанком. Дай Бог, щоб так і було. Патрушев, сірий кардинал на болотах, його роль в Кремлі та його вплив на нашу країну. Є такий Патрушев якийсь, значить, його роль у Кремлі, то чергова лялька або то якась фігура впливова. Давайте дивитися. Патрушев.
Патрушев – це продукт Кремля, спецслужб. Це поки що така неслухняна дитина у своєму виконанні, у своїй ролі. Щоб щось він вирішував, звісно, що ні, бо перша карта Сонце перегорнута – це про просто дитячий садочок. Але то такий проект отих боліт. Нічого доброго від нього чекати не потрібно, це зрозуміло. Його роль, так, подивилися, його вплив на нашу країну. Може, не його, а людей, які за ним стоять. Нема його ролі і бути не може, бо за цією лялькою, за цією дитиною, за ним стоять. Дитина тут у лапках, звісно. Чи отримає Україна далекобійні ракети до кінця року? Так. Давайте на Миколайчика просити ракети нам далекобійні, да? Чи отримає Україна далекобійні ракети до кінця року? Ні, не отримаємо. Якщо чесно, якщо б карти показали, що отримаємо, я б також сказала, що ні, не отримаємо. Бо це, ви ж розумієте, інформація кому на користь, але не отримаємо це майже точно. Що ми з вами отримаємо натомість до кінця року? Дуже неочікувано будуть звинувачувати людину, воєнну військову людину, і дуже несправедливо звинувачувати. Тобто ми з вами побачимо в наручниках невиновну людину, яка потім відстоїть своє право на цю невиновність. Подивимось. Так, далі що у нас? Держбюджет на наступний рік буде виділяти більше допомоги ЗСУ? Боже, та ну пора б вже, ні? Держбюджет на наступний рік. Що там закладено для ЗСУ? Що там закладено для ЗСУ? І наскільки вони відчують цю допомогу? Це ж ви розумієте, що на бумажці і що по факту, то може бути різні речі.
Дивина та й годі, народ. ЗСУ будуть більше допомагати добрі люди. Я так ну, думаю, що мається на увазі волонтерство і тим, чим ми з вами займаємося, так? І продовжимо займатися, ну, просто при будь-яких умовах. І ЗСУ будуть допомагати зовнішні сили, тобто це інші країни. Ну, вони дограються, ну, розумієте, вони дограються до того, що по сраці налуплять їм дуже добре. Я маю на увазі тих, хто приймає бюджет, хто його пилить і хто його пиздить. А ми з вами тримаємося. Дякую.